Вирішити проблему зі сміттям у Тернополі можна, проте для цього треба чимало часу та коштів. А ще не завадило б перейняти досвід іноземних країн. З такою метою в обласному центрі відбувся семінар на тему управління твердими побутовими відходами. Про американський досвід у цій сфері розповіли члени української делегації, які в березні цього року побачили, як збирають, сортують і переробляють сміття в Сполучених Штатах.
Возила нас в рекреаційний центр, в той самий спортзал, в школу возили. Де б ми не були, всюди стоять смітники роздільного збору сміття. Чи ми були в Метрополітен зоопарку, чи ми були на баскетбольному стадіоні, в будь-якому громадському місці всюди є роздільний збір сміття.
Сміття йде на вагу. Там немає об'єму щодо сміття, там йде вага. Машина їде на це сміттєзвалище, вона зважується, заїжджає, викидає це сміття, повертається. Для того, щоб виїхати із цього сміттєзвалища, вона заїжджає на мийку, миється, колеса, там, кузов, все, чиста машина повертається, виїжджає із того сміттєзвалища.
Сміттєзвалище значно менше по розмірі від Малишевського дає 99 тисяч літрів газу на хвилину. Вдумайтеся в цифру. На хвилину. За 600-800 метрів від нього знаходиться завод Нестле. Завод Нестле бере одночасно три параметри. Він бере з смітника газ, електроенергію і тепло.
У Штатах сміття – це бізнес. Якщо відходи можна переробити, розповідають члени делегації, американці ніколи їх не спалять. Натомість у Тернополі сміттєву проблему вирішують неправильно, вважає Володимир Дячук.
Оце, що зараз робиться в області і районі, воно мене не дуже, наприклад, тішить, тому що побудується сміттєпереробна лінія, і ховати сміття ми вже будемо запакованим в тих самих Малашівцях. Розумієте, і знов буде все лягати на плечі кого? Платника податків. Чому? От Галина Петрівна дуже правильно сказала, хто визначився з кількістю побутових відходів, так? І скажіть, хто їх спожиє як кінцевий споживач?
Але основне, кажуть учасники семінару, це інформування громадськості. В Америці роздільно викидати сміття вміє навіть малеча. Своєрідним посібником у Штатах є роздаткові матеріали, де вказано, що, де і як сортувати. А для сміттєзбиральних компаній випускають спеціальний календар, у якому зазначено час, місце і тип відходів, які фірма повинна забрати. З такими пропозиціями та рекомендаціями учасники семінару прийдуть на переговори до тернопільської влади вже 4 серпня.